Усі п'ятнадцять тисяч саджанців потрапили у надійні руки. Як правильно садити молодий ліс, знають та вміють і чиновники, і школярі.
Ну, через сімдесят, м, та- сімдесят сантиметрів аб- або метр. Ну, спочатку, спочатку то потрібно вставити меч, а потім отак землю розкопати. Потім е, потрібно на два сантиметри, щоб горлишко цього де- деревця було під землею, а потім закопати його. Отак.
Така обізнаність нікого не дивує. По всій Житомирській області сформовано шкільні лісництва, де змалку вчать доглядати легені планети.
Наше обласне лісомисливське господарство от на ділі. І це сьогодні що ця акція, але ви побачите, в кожному районі працює шкільне лісництво. Вони організовують, я брав участь у Малинському лісотехніку, коли вони проводять сльот, навчання. Діти з малку привчаються до того, щоб бути в лісі.
Головна мета акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» – привернути увагу людей до стану довкілля. І досі багато де на дерева дивляться лише очима споживача.
Наше головне сьогодні завдання – привернути увагу всіх територіальних громад, людей на те, що потрібно дбати про природу, відновлювати лісове господарство, потрібно гарно і красиво відпочивати на природі. Тому, ще раз кажу, це надзвичайно важлива акція.
В Іршанському лісництві поблизу Малина за декілька годин посадили понад два гектари молодого лісу. Проте це зовсім невелика частка від загальнообласних показників.
У цьому році буде створено більше п'яти тисяч гектарів лісу. Створено сто двадцять гектарів нових лісів. Це на тих землях, які ми прийняли, тобто прийняли під створення нових лісів. В цілому у нас є достатньо посадкового матеріалу. В цілому ми кажемо, що е, завершили ми весняну лісокультурну кампанію, е, дякуючи молоді, дякуючи і студентам, дякуючи і е, школярам.
Через деякий час цей ліс поблизу Малина може стати улюбленим місцем відпочинку для багатьох людей. Саджаючи молоді сосни та берези, кожен прагнув запам'ятати, де ростимуть саме його дерева.
Звісно, це ж е, хочу подивитися на свою роботу, як все пройшло, як посадив, свою, своїй дитині покажу, щоб гордилася.